Маленька п'ятисекундна передісторія. Це я, який стоїть на мейні, підходить до мене один штрих і такий.
Ей, чувак, там є стоїть підбитий танк. Ну, це просто щоб ти знав.
А я йому такий. То може їдем доб'ємо? У нас є ер пе ге.
Поїхали.
Ух, чувствую, ща буде інтересно, будем на танка пульвати. Хі-хі. Захрип. Боже, як димить, от видно радянський автопром за три кілометри.
Танк стоїть на триста п'ятдесят тисяч, чуєш мене? Заглуши, заглуши.
Та-та, чую. Та що це з цією машиною? П'ять разів треба глушити. Поки машину заглушив, вже танка вибили. Що то мені здається, що то не наш. А, ні-ні, все нормально. <laughs> Наш. <laughs> Що там?
Двигун вибитий. Треба на main завести.
Да. Епічна спецоперація повернення нашого танка. Нічого, мені сподобалось. Е, давайте якийсь план. Ми будемо щось там ДРГшити, чи ми просто на похерах...
Там нема сенсу ДРГшити, тому що там на точках дуже багато припасів.
В смислі?
Так, морфіна тобі вже не треба.
Ні!
Молодець.
Я, пот... я, я потягувався.
Блядь. Заєбісь ти потягнувся.
Я тобі так скажу.
О, ніхера собі людина кущ прийшла.
Е, сука, блядь.
А що, а що в тебе стало? Ти оцей? <laughs> Wi-Fi, Wi- Wi-Fi збився.
Я подругу. Да, сука, я потягнувся нахуй.
Ти, ти такий, типу, за... ти мене бачиш?
Не, я вилетів опять нахуй.
О! О, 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 ожив.
Чисто.
Если потягнувся.
Випадково рукою Wi-Fi роутер кікнув.
Посадку коло точки.
Яка у вас тема?
Атлас Блю два.
Атлас.
Еще раз?
Атлас Блю два.
Атлас Блю два.
Блять, можно один кто-нибудь скажет?
Атлас Блю два, прийом, база!
А, вот так бы сразу.
О, блядь, начни. Все, давай, сбавляй скорость, заезжаем на правую посадку. Что происходит?
Все буде нормально, чо ти це.
А.
Блять, я понял, нахуй рацію викидаємо, блядь, долбоєби єбані.
Все, Настер, ми тепер этот. Два близнеца.
Педік сквад.
А мінуси будуть?
Опа, сигнатури є. Перед нами е, сто п'ятдесят шість.
Так, стой, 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 стой.
О, блядь. Цих во, домиках, блядь,
Це в смислі, це де? Це нашо? Де, де, де?
Е, сто сорок сім за палаткою.
Господи боже, що, що за заміс?
Двоє було.
Куда нашо? Я, я з переліку почав перезаряджати замість того, щоб стріляти.
Двоє було. Заміряй дальність до туди ГПшки кину.
Твоя тема.
Заміряй дальність я до
Григорій, нас справа.
Бачу! Мінус один.
Блядь.
Після чого нас покарали. Але не опоненти, а сама гра. Не вірите?
Отут, а що ти не міг, я попробую зараз.
Угу, угу. Бляха, мене, мене, мене вилетіло.
А, вилеть. А, не, всі, у всіх
У всех.
Кікнуло нахуй сервака.
рестарт, рестарт сервера, рестарт сервера.
Понятно.
О,
Це так хорошо йшло, да?
Да, ж, у мене шість кіло вже було.
бляха, то це... Боже, яке дерьмо. Яке дерьмо.
Правильно.
Цей, да?
Да, да, да.
О, блядь, началось.
І скачуй. Давай.
Швидкому темпу, рецепт на рану, компліменти, і таки не навчився відчувати моменти.
Сюда.
Зірочка палай, зірочка палай, лети. Я триста, я триста.
Який йоб двері пооткривав?
Не стріть. Стріть.
Долбойоб двері пооткривав, нахуй.
Зірочка палай, зірочка палай, лети.
Щас, маю ГПшки.
А там далі зірочка грає!
Подожди, в мене F P S нема.
Включи.
Одного забрав.
Подходите к палету. Не ко мне.
<laughs> Що з тобою?
Э,
<laughs> Куда ти лізеш?
э,
Що ти робиш?
А я, а я не могу, а я... Все.
Диви, ще й ба...
Не могу, не могу, блядь, не могу.
Помниш?
Ікс нажми. <laughs> Ебать, він
<laughs> Диви, що робить, диви, що робить.
Ми вона над кабами була.
Та перестаньте флуд...
Бай.
Боже, флудять, музика, стрілянина, господи.
Это Украина.
Это Донбасс, детка.
<laughs> За
Закрив
Це карта...
пацаны.
машину, Нестор, закривай.
Карта Евгеньевка, если не ошибаюсь.
Евгеньевка.
Та вилізіть уже кто-то, я хочу заспавниться. Та заїжджайте спокійно, там вообще смысла немає. Просто влетіть і все.
О!
Выход, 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 выход.
А он прямо на палатке сидел.
Офигеть!
Он прямо на палатке был.
М.
Тут, тут є, тут одне чмо з ар пі джі, я чую, як він перезар... Бляха! Нахрюк.
Дерево сейчас буде. Да, нам. Не, ладно.
Я, это ж не ты, блядь, за рулем.
Спокойствие.
Ну, по дороге.
Блядь.
Влево давай.
Ох, ебать.
Влево, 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 нагло, лево, нагло, лево, на... Дурында.
Ёбаный рот. Опять мы тут.
На выход, на выход, на выход, на выход.
Десант! Що, дураки, де ви стали?
Я минус.
Еще один. Еще один минус.
Я весь червоний, йо-моє.
Мегапурпл, ти куди?
Вылетел.
Каже, ти куди?
А зачем ты вылетел?
Я думаю, блядь, что делать.
Та я просто, я просто в душі птиця.
Даже запоздно. Я воробей.
Капітан Джек Воробей.
<laughs> Типа, просто форменная игра.
Це, це по нам працюють. Тихо, походу бачу. Да, бачу. Є, забрав. Одного. Ого! Ого! Нестор, ти живий? В смысле, це що?
Все равно не Впала, вверху
Офігеть, тип офігевший. Ще би куди заліз.
Впала.
Впала, впала, впала. Ні, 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 жива.
Улітає, улітає.
Типа пехоту не вижу.
Все, впала, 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 впала.
Впала, впала, впала.
Наконец-то.
Вона тут, вона тут, вона тут, вона тут у мене.
Я мене...
Я уже подъехала прям на восток. Пехота выскочила.
Ой, в мене прям вообще жорстко.
По мені.
Видимо, наверное, пока.
Я ти сидить стоїть,
Нет.
Не, а вроде сенатор вроде. О, есть впала. В палатке сидить тварь.
триста. Легкий.
От дурак. Прощавай.
Все, поки прямо їдь, нікуди не сворачуй.
Макс, у тебя еще ранение есть.
Сікібі.
Вона, до речі, за нашим мордором сидить.
Блять.
Бляха, ну що за хрень?
А це що?
Вилетіло. М, Дякую, мої улюблені бакугани, за перегляд. Не знаю, чи звернули увагу, чи ні. Наразі канал перебуває в тіньовому бані. Це максимально неприкольно і, виходячи з цього, я хотів би вас попросити допомогти це вирішити. Яким чином? Поставити лайк. Якщо ви не підписані, підписатися, написати декілька слів в коментарях. Також буду дуже вдячний, якщо ви будете поширювати це відео своїм друзям, знайомим. Можете їм скинути це відео зі словами «Подивіться, якого бакугана я знайшов». Я вам буду дуже вдячний. Також заохочую вас переходити по посиланням, а саме Instagram, Telegram та Discord. Це дуже допомагає мені та моїй творчості. А наразі дякую за перегляд. Сподіваюся, вам сподобалося те, що ви бачили. Якщо це так, то дайте мені це знати. Побачимося. Далі більше.
Наверное.
Ох ти!
Десь в ба- в башню стріляє.
Де беха, де беха, де беха?